Поки всі компанії зосереджувалися на електромобілях, Toyota непомітно розробляла щось, що тепер сколихнуло весь ринок електромобілів. Так, ми говоримо про нову Toyota Corolla 2025 року, автомобіль, який довів, що справжні революційні моделі завжди працюють тихо. Поки інші компанії змагалися у пошуку часу роботи акумулятора та запасу ходу зарядки, Toyota думала інакше. Двигун, який поєднав потужність бензинових та електричних автомобілів, встановивши новий стандарт. Corolla 2025 року не тільки виглядає приголомшливо, але й вражає своєю продуктивністю та запасом ходу. Цей автомобіль оснащений новим гібридним силовим агрегатом, який забезпечує чудове зчеплення, плавне керування та чудову паливну економічність. І найдивовижніше, що, незважаючи на такі передові технології та функції, його ціна була збережена на надзвичайно низькому рівні. Виникає питання, як Toyota досягла цього, яка технологія двигуна використовується в цьому автомобілі і як цей автомобіль революціонує світовий ринок навіть в цю електричну еру. Перегляньте відео до кінця, щоб дізнатися все це. І так, перш ніж продовжити, підпишіться на канал, щоб першими побачити ці дивовижні відео. Поки весь світ мчав до електромобілів, кожна компанія випускала власну модель електромобіля та витрачала мільярди на зарядну інфраструктуру. Toyota непомітно розробляла у своїх лабораторіях щось, що мало змінити хід усієї цієї гонки. Інші компанії вважали електромобілі майбутнім, але Toyota обрала інший шлях – гібридні технології. Вони розуміли, що не в кожній країні світу є зарядні станції, і не кожен може дозволити собі заплатити на 5-6 лакхів рупій більше за придбання електромобіля. У такій ситуації автомобіль, який працює як на бензині, так і на електротягу, є справжнім розумним рішенням. Із цих міркувань народилася нова Toyota Corolla 2025 року. Автомобіль, який виглядає сучасно, потужно їздить і перевершує навіть електромобілі за пробігом. Стратегія Toyota була ретельно розроблена. Вони не слідували тренду електромобілів, а натомість розуміли справжню потребу людей – більшу надійність за нижчою ціною. Протягом останніх кількох років компанія послідовно вдосконалювала свої гібридні технології, і тепер вони представили результати. Corolla 2025 року була секретним проектом Toyota, який тепер розкрито та штурмом підкорив ринок. Тепер давайте поговоримо про дизайн та зовнішній вигляд нової Corolla 2025 року. Адже цей автомобіль виділяється з самого початку. Від передньої до задньої частини він має абсолютно новий вигляд. Його передня решітка тепер ширша та спортивніша, що надає їй преміального вигляду. Світлодіодні фари настільки чіткі, що вночі здається, ніби наближається розкішний седан. Toyota приділила особливу увагу аеродинамічній формі кузова, щоб зменшити опір повітря та забезпечити плавне ковзання. Нові легкосплавні диски надають автомобілю сучасного та спортивного вигляду. Збоку чітко видно кожен кут, що вирізблений у чистому та плавному дизайні, ніби скульптура вирізблена з великою ретельністю.
Toyota також надала автомобілю нового вигляду задній частині. Задні ліхтарі тепер мають повністю світлодіодну стрічку, що надає їм футуристичного вигляду. Лінія багажника та дизайн заднього бампера автомобіля були розроблені не лише для того, щоб виглядати стильно, але й покращити аеродинамічну ефективність. Що стосується варіантів кольорів, Toyota додала кілька нових відтінків, таких як насичений синій металік та шовково-сірий, що робить його ще елегантнішим. Не лише зовні, але й всередині Corolla 2025 FEMA iV виглядає повністю зміненою. Хоча ми детально розглянемо цей аспект у наступному розділі, можна з упевненістю сказати, що ніхто ніколи не подумає, що це автомобіль середнього класу. Його дизайн такий, що ви відчуєте, так, це автомобіль, на який усі чекали. Toyota поєднала традиції та майбутнє в дизайні цього автомобіля. З одного боку, він має надійну ідентичність старої Corolla, а з іншого може похвалитися сучасними технологіями та зовнішнім виглядом. Саме тому цей автомобіль сьогодні не просто оновлена модель, а радше початок нової ери для Toyota. У майбутньому, коли люди зрозуміють різницю між електромобілем та гібридом, Corolla 2025 буде десь посередині. Не повністю електричний і не старий бензиновий, а ідеальне поєднання обох. Нова технологія гібридного двигуна – секретна зброя Toyota. Тепер давайте поговоримо про справжнього героя нової Toyota Corolla 2025 – її двигун. Це та частина, яка сколихнула всю автомобільну промисловість. Поки інші компанії повністю перейшли на електромобілі, Toyota зробила дещо інше. Вона заявила, що не відмовиться від бензину і також перейде на електромобілі, але по-своєму. І результатом такого мислення стала нова гібридна система п'ятого покоління, яку Toyota називає своєю секретною зброєю. Ця технологія двигуна настільки розумна, що автомобіль автоматично вирішує, коли працювати на електродвигуні, а коли на бензиновому. Це означає, що водієві не потрібно нічого змінювати. Система автоматично розуміє, коли який режим активувати. Ця гібридна система оснащена двома двигунами – електродвигуном та бензиновим двигуном. Обидва можуть працювати одночасно або окремо. Під час повільної їзди, наприклад, у міському потоці або на коротких маршрутах, автомобіль працює виключно в електричному режимі. Це означає нульове споживання бензину. А коли потрібно трохи більше потужності, наприклад, під час обгону або розгону на шосе, бензиновий двигун автоматично вмикається, і обидва двигуни разом забезпечують приголомшливу продуктивність. Ось чому його підйом та економія палива такі вражаючі. Toyota також встановила нову коробку передач eCVT, яка робить перемикання передач настільки плавним, що ви навіть не знаєте, в якому режимі знаходиться автомобіль. Ніяких ривків, ніякого шуму, лише потужне, тихе та плавне керування. Саме це відрізняє Toyota від інших брендів. Тепер з точки зору пробігу, цей двигун може забезпечити в середньому від 25 до 28 км на літр, що перевищує запас ходу будь-якого електромобіля, оскільки вам не потрібно турбуватися про зарядку акумулятора.
Найбільшою перевагою цього двигуна є те, що його акумулятор самозаряджається, тобто під час руху, гальмування або відпускання педалі акселератора енергія не витрачається даремно, а повертається назад в акумулятор. Це називається системою рекуперативного гальмування, і саме завдяки ній гібридні автомобілі Toyota такі ефективні навіть без заряджання. Мало хто знає, що Toyota має 25-річний досвід у гібридних технологіях. Вони вперше представили цю систему в Toyota Prius 1997 року і з того часу вдосконалювали її з кожним поколінням. П'яте покоління тепер пропонує на 15% більшу ефективність та на 20% більшу потужність. Це означає більшу витрату палива та більший крутний момент за меншої витрати палива. Що стосується технічного обслуговування, то цей двигун потребує набагато менше обслуговування, ніж звичайний бензиновий двигун, оскільки в ньому немає зчеплення, менше ременів і набагато простіший механізм коробки передач, це означає відсутність проблем з обслуговуванням або частих ремонтів. Саме тому автомобілі Toyota працюють роками без серйозних проблем. Що стосується вражень від водіння, двигун настільки тихий, що ви відчуєте, ніби автомобіль заглушили. Коли електродвигун активовано, шум двигуна практично відсутній, а коли ввімкнено бензиновий двигун, він перемикається настільки плавно, що немає жодних поштовхів. Цей перехід відчувається настільки природним, що водій відчуває лише одне – дивовижну тишу та потужність. Ще однією особливістю цього двигуна є його пристрій розподілу потужності, який інтелектуально розподіляє потужність між бензиновим двигуном та електродвигуном. Це означає, що якщо ви рухаєтесь по шосе, він отримує потужність від обох, щоб забезпечити більший крутний момент, тоді як у місті він працює виключно на електроенергії для економії палива. Toyota також модернізувала акумулятор у цій системі. Тепер він оснащений літій-іонним акумулятором, який на 30% легший та енергоефективніший, ніж попередні нікель-гідридні акумулятори. Це зменшило вагу автомобіля та підвищило його продуктивність. Новий гібридний двигун Toyota – це безшумна революція. У той час, як інші компанії покладаються виключно на зарядні станції, Toyota випереджає інших. Вони показали, що майбутнє не лише за електромобілями, а й за розумними гібридними технологіями, де ви отримуєте найкраще з обох світів: запас ходу бензину та тиху роботу електромобілів, вплив на ринок електромобілів. Чому Tesla, BYD та Hyundai стурбовані? А тепер подумайте, коли Toyota запустила цю надсучасну технологію гібридних двигунів у своїй новій Corolla 2025, хто першим занепокоївся? Відповідь – такі компанії, як Tesla, BYD та Hyundai. Тому що ці три компанії вже переконали світ, що майбутнє належить електромобілям. Але Toyota завдяки своїй гібридній стратегії довела, що справжнє майбутнє полягає в поєднанні розсудливості, економії та надійності. Це означає автомобіль, який може забезпечити вам комфорт та пробіг, подібний до електричного, без клопоту із зарядкою.
Ця розумна стратегія Toyota призвела до безсонних ночей компаній, що виробляють електромобілі. У той час, як автомобілі Tesla та BYD потребують заряджання кожні кілька сотень кілометрів, гібридні автомобілі, такі як Corolla 2025, не мають таких проблем. Вони поєднують у собі бензин та електрику, а це означає, що ви можете вирушати у тривалі подорожі, не турбуючись про зарядну станцію. Це величезне полегшення для пересічної людини, адже досі кожен перед покупкою електромобіля боявся, що якщо акумулятор розрядиться в дорозі. Гібридний автомобіль Toyota поклав край цьому страху. І саме це найбільше турбує Tesla та BYD. Мільярди доларів, інвестовані компаніями з виробництва електромобілів та зарядними мережами, поступово стають менш необхідними, тому що якщо люди почнуть обирати гібриди, їм не доведеться турбуватися про точки зарядки чи запас ходу акумулятора. Другий важливий фактор – це вартість. Гібридні автомобілі зараз дешевші за електромобілі. У той час, як базові автомобілі Tesla коштують недорого, Toyota Corolla 2025 пропонує всі функції, які потрібні покупцям середнього класу. Великий пробіг, потужна продуктивність та надійні технології за низькою ціною. Для пересічної людини ця угода просто мрія. І саме тому ринок електромобілів зараз стикається з новою кризою. Гібридна стратегія Toyota має ще одну важливу перевагу – великий запас ходу. У той час, як електромобілі можуть проїхати 400-500 кілометрів на одному заряді, гібридні автомобілі, такі як Corolla, можуть проїхати до 1000 кілометрів без перерви. І це без стресу, пов'язаного з пошуком зарядної станції. Це знадобиться тим, хто часто подорожує. Тепер поговоримо про технічне обслуговування та надійність. Гібридні автомобілі мають менше деталей, не мають системи зчеплення, а технологія двигуна настільки стабільна, що витрати на технічне обслуговування значно нижчі. Для порівняння, заміна акумулятора або ремонт двигуна в електромобілях є дуже дорогим. Люди поступово усвідомлюють, що гібридні автомобілі є більш практичними, і це тривожний знак для компаній, що виробляють електромобілі. Такі компанії, як Tesla, BYD та Hyundai, зараз усвідомлюють, що ринок керується не лише футуристичним виглядом, а й реальними рішеннями проблем. І Toyota саме це довела. Гібридна технологія дала тим, хто вагається купувати електромобіль, кращий варіант. У багатьох країнах, де електроенергія недоступна по кишені або кількість зарядних станцій обмежена, гібридні автомобілі продаються швидко. Саме тому гібридні автомобілі Toyota стають популярнішими за електромобілі на таких ринках, як Японія, Індія та Південно-Східна Азія. Tesla та BYD побоюються, що якщо ця тенденція продовжиться, їхня частка ринку може поступово зменшуватися. Завдяки цій стратегії Toyota змінила хід гонки електромобілів. Вона довела, що майбутнє залежатиме не лише від акумуляторів, а й від технологій, які розуміють потреби звичайних людей. Тепер питання вже не в тому, який автомобіль більш просунутий, а в тому, який автомобіль більш інтелектуальний. І зараз лідером у цій гонці є Toyota Corolla 2025 року.
Великий хід за низькою ціною. Секретна формула скорочення витрат. А тепер поговоримо про секрет, який усіх здивував. Як Toyota змогла створити такий передовий гібридний автомобіль за такою низькою ціною? Це питання, яке сьогодні ставить собі кожна компанія та кожен автомобільний експерт. Насправді відповідь криється в мудрості Toyota. На відміну від інших компаній, Toyota не витрачала гроші на показуху, а зосередилася на реальній роботі, місцевому виробництві, власних технологіях та розумному використанні існуючого ланцюга поставок. Це три ключові формули, які зробили Corolla 2025 такою потужною за такою низькою ціною. Спочатку поговоримо про місцеве виробництво. Toyota зараз почала виробляти більшість своїх автомобілів у країні, де вони продаються. Це усуває необхідність імпортувати автомобілі, заощаджує транспортні витрати та зменшує значні витрати, такі як митні податки. Ця стратегія особливо ефективна в таких країнах, як Індія, де місцеве виробництво забезпечує дешевші запчастини та нижчі витрати на робочу силу. Другим важливим фактором є власні технології. Toyota розробляє свої двигуни, акумулятори та гібридні системи самостійно, не покладаючись на будь-яку іншу компанію. Це усуває необхідність сплачувати роялті чи ліцензійні збори. Ось чому, поки інші компанії закуповують акумуляторні та моторні технології у інших брендів, Toyota виробляє все самостійно. Це означає, що вони контролюють якість і вдвічі знижують витрати. Третя і найважливіша причина – це їхній давній ланцюг поставок. Ланцюг поставок Toyota вважається одним із найстаріших та найнадійніших у світі. Протягом десятиліть одні й ті ж постачальники запчастин, та сама мережа та той самий заводський ланцюг забезпечують стабільну та економічно ефективну систему. Це дозволяє їм розробляти нові автомобілі без значних інвестицій та контролювати витрати. Тепер поговоримо про інтер'єр автомобіля, інтер'єр та функції комфорту нової Toyota Corolla 2025 року. Як тільки ви сядете всередину, ви відчуєте себе ніби в розкішному автомобілі. Цього разу Toyota змінила не лише дизайн, а й весь досвід керування. Перше, що впадає в око, це його приладова панель. Акуратна, сучасна та з преміальним оздобленням. Великий центрально розташований 12,3-дюймовий сенсорний екран інформаційно-розважальної системи – це серце автомобіля. Вона підтримує бездротовий зв'язок Android Auto та Apple CarPlay і дозволяє керувати навігацією, голосовими командами та майже всіма функціями з цього екрана. Цифрова панель приладів спереду також вражає. Вона відображає в режимі реального часу паливну економічність, режим водіння, стан акумулятора та потік енергії. Це означає, що водій завжди знає, коли автомобіль перебуває в електричному режимі, а коли на бензині. Якщо говорити про сидіння, то шкіряні сидіння надзвичайно зручні. Передні сидіння мають опції підігріву та вентиляції, що робить їх теплими взимку та прохолодними влітку. Задні пасажири також отримали більше місця для ніг, щоб уникнути втоми під час тривалих поїздок. Toyota також значно попрацювала над звукоізоляцією. Шум двигуна практично усунуто, що забезпечує повну тишу в салоні. Незалежно від того, чи ви розмовляєте, чи слухаєте музику, все чітко чути. Амбієнтне освітлення створює приголомшливу атмосферу вночі, відчуття розкоші.
Функції допомоги водієві включають адаптивний круїз-контроль, систему утримання смуги руху, автоматичне екстрене гальмування та систему виявлення сліпих зон. Ці функції раніше доступні лише в автомобілях високого класу, тепер доступні на Corolla 2025 року. Toyota також оновила систему кондиціонування повітря в автомобілі. Тепер він оснащений двозонним клімат-контролем, що дозволяє як водієві, так і пасажиру встановлювати температуру відповідно. Такі функції, як бездротова зарядка, камера з оглядом на 360 градусів, запуск двигуна кнопкою та панорамний люк ще більше підвищують його продуктивність. Безпека та технології. Toyota Safety Sense виходить на новий рівень. Toyota завжди серйозно ставилася до безпеки автомобілів, але з новою Corolla 2025 року вони вивели цей рівень на новий рівень. Цього разу компанія оснастила свої автомобілі системою Toyota Safety Sense 3, яка вважається найсучаснішим пакетом безпеки за всю історію. Її мета зрозуміла: не просто задоволення від керування, а повна впевненість у кожній поїздці. Toyota тепер інтегрувала технології таким чином, що автомобіль автоматично піклується про вашу безпеку, незалежно від того, чи перебуваєте ви в міському потоці, чи мчите на швидкості на трасі. Спочатку поговоримо про систему автоматичного екстреного гальмування. Уявіть, що ви за кермом і перед вами раптово з'являється транспортний засіб або пішохід. Датчики та камери автомобіля миттєво виявляють це. Якщо ви вчасно не загальмуєте, автомобіль автоматично застосує гальма, щоб уникнути зіткнення. Ця система тепер ще точніша та швидша, ніж раніше, оскільки поєднує в собі камеру з оглядом на 360 градусів та радар. Далі йде система утримання смуги руху. Ця функція дуже корисна для тих, хто здійснює тривалі поїздки по автомагістралях. Якщо ви випадково виїдете зі смуги руху, кермо автоматично трохи скоригується, щоб повернути автомобіль у правильну смугу. Ця функція тепер настільки чутлива, що працює навіть вночі або під дощем завдяки новим камерам високої роздільної здатності Toyota Safety Sense 3, які чіткіше розпізнають дорожні лінії. Ще однією чудовою функцією є динамічний радарний круїз-контроль. Ця система автоматично налаштовує швидкість вашого автомобіля відповідно до транспортного засобу попереду. Якщо транспортний засіб попереду рухається повільно, ваш автомобіль автоматично сповільниться, і щойно дорога звільниться, він набере швидкість без необхідності натискати на педаль газу. Це означає, що тривалі поїздки тепер ще легші та менш втоми. Цього разу Toyota доклала багато зусиль до технології камер та датчиків. Автомобіль оснащений багатокутовими камерами та ультразвуковими датчиками спереду, ззаду та з боків, які виявляють транспортні засоби, пішоходів та перешкоди з усіх боків. Ця система не лише допомагає запобігти аваріям, але й допомагає з такими дрібницями, як паркування. У режимі допомоги при паркуванні автомобіль автоматично сканує місця та повідомляє водієві, де безпечно паркуватися. Він також оснащений системою моніторингу сліпих зон, яка попереджає, коли транспортний засіб знаходиться у вашому полі зору, тобто в сліпій зоні. Система попередження про перехресний рух позаду також корисна під час руху заднім ходом.
Якщо транспортний засіб або людина наближається ззаду, автомобіль негайно попереджає вас або автоматично застосовує гальма. Toyota також використала штучний інтелект та машинне навчання в цій системі. Це означає, що автомобіль з часом навчається розуміти поведінку водія. Якщо ви неодноразово різко прискорюєтеся, система передбачає, коли може знадобитися загальмувати. Це означає, що автомобіль стає не просто машиною, а розумним супутником, який піклується про вашу безпеку. Toyota також додала монітор уважності водія, камеру, яка стежить за його обличчям. Якщо ви втомилися або задрімаєте, автомобіль негайно попередить вас: зробіть перерву. Це значно знижує ризик аварій. Бачення Toyota до 2030 року. Тепер поговоримо про те, що відрізняє Toyota від інших компаній. Це бачення 2030 року. Поки інші автовиробники планують лише на наступні 2-3 роки, Toyota вже готується до наступних 10 років. І саме тому робота, яку вони виконують сьогодні, визначатиме майбутнє всієї автомобільної промисловості. Toyota вважає, що в найближчі роки транспортні засоби будуть не просто електричними чи бензиновими машинами, а стануть розумними енергетичними пристроями з автоматичним мисленням, самоспоживанням та самоналаштуванням до навколишнього середовища. Відповідно до цього бачення, Toyota зараз працює не лише над гібридами, а й над суперрозумними гібридами та технологією твердотільних акумуляторів. Спочатку давайте поговоримо про розумну гібридну систему. Досі ви бачили поєднання бензинових та електричних автомобілів, але тепер Toyota виходить на новий рівень, де автомобілі самі вирішуватимуть, яку енергію використовувати, коли та як. Наприклад, якщо автомобіль відчуває рух попереду, він зменшить потужність і працюватиме виключно на електротязі, заощаджуючи паливо. Якщо вам доведеться їхати вгору, автомобіль автоматично активує бензиновий двигун, щоб забезпечити додаткову потужність. Це означає, що водієві більше не потрібно думати. Автомобіль працюватиме самостійно. Toyota також додає систему керування на базі штучного інтелекту, яка вивчає ваш стиль водіння та відповідно налаштовується. Якщо ви віддаєте перевагу плавному водінню, перемикання передач та подача потужності будуть плавнішими. Якщо ви перебуваєте в спортивному режимі, двигун автоматично забезпечить більший крутний момент. Ця система зробить кожну подорож особистою та легкою. Тепер поговоримо про найбільшу зміну – технологію твердотільних акумуляторів. Toyota – перша компанія у світі, яка впровадила її у великих масштабах. Найбільшими проблемами традиційних літій-іонних акумуляторів є час заряджання, перегрів та короткий термін служби. Однак твердотільні акумулятори усувають усі ці проблеми. У них використовується твердий матеріал замість рідкого електроліту, що робить їх безпечнішими, швидшими в зарядці та довше служать. Toyota стверджує, що її майбутній твердотільний акумулятор досягне 80% заряду всього за 10 хвилин і забезпечить запас ходу понад 1000 кілометрів на одному заряді. Якщо це виявиться правдою, уявіть, що обличчя як електромобілів, так і гібридів зміниться назавжди.
Вам не доведеться годинами чекати на зарядній станції, а також не доведеться турбуватися про запас ходу. Ось чому багато експертів кажуть, що Toyota ось-ось здійснить чергову революцію. Бачення Toyota не обмежується технологіями. Вона хоче зробити їх доступними для кожного. Компанія прагне до 2030 року кожен автомобіль бути оснащений гібридною системою або електричною системою з твердотільним акумулятором. Це означає, що компанія хоче поступово позбутися залежності від бензину та дизельного палива, але не змушувати людей гнатися за зарядними станціями. Крім того, Toyota працює над створенням вуглецево-нейтральних заводів, які ефективно використовують як транспортні засоби, так і енергію, забезпечуючи захист навколишнього середовища. Вони вже створили кілька заводів у Японії та Європі, де обладнання працює на сонячній енергії, а відходи переробляються на 100%. Toyota вважає, що майбутні автомобілі повинні бути не лише швидкими чи дорогими, а й відповідальними. Саме тому вона вкладає екологічну місію в кожен новий автомобіль. Corolla 2025 року – це перший крок у цій місії, який демонструє, що екологічно чистий та технологічно просунутий автомобіль можна виготовляти за низькою ціною. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте йому лайк, залиште коментар нижче. Повідомте нам, яка функція вам сподобалася найбільше, і, звичайно ж, не забудьте підписатися на канал. У наступних епізодах ми поділимося з вами новими автомобільними сюрпризами, які змінять ваш погляд.